Наловила курчат, це меншенькі, дивіться, які ловкі. Ловкенькі, гляньте. От. Гарненькі, здорові прям такі. І ось їдемо на базар. Ось такі курчатка. Красивенькі, дивіться, які гарні. Ну, вони ж вже не маленькі, вони вже третя доба. Це старшенькі. Базар пустий. Базар пустий. 11:05, трохи продали. Ящичок продали. Ящичок маленьких і старшеньких теж продали. Сережа машину робить. Ось там світ. Світ. Ні. Всім привіт! Сережа воду точить курчатам. Ми приїхали з базару, я швиденько роблю відбивні. Швиденько. О, поставила м'яско варити. Борщ буду, м'ясо і квасолю. Квасоля у мене була замочена. От. Зараз поб'ю швиденько м'яско. От. І буду смажити відбивні. Зроблю салат. Огірки, помідори купила сьогодні. Давайте, поїхала я. Посолю і поперчу. Так, обвалюю ці шматочки у цільнозерновому борошні. Ось так. Все. Зараз включаю сковорідки, наливаю олійки, нагрію і починаю смажити. А, ще ж зроблю, зіб'ю яйця. В яйцях ще. Так, роблю салат. І готую ще спагетті.
13:22 будемо обідати. Це мій обід. Це Сережин. Все, гукаю його обідати. Оце список йому що зробити. Ото список роботи такий. Сапи наточить, мусор вивезти. Ну, коротше, не знаю, чи він зробить, бо вже йому треба їхати в неділю. Так, все, всім смачного, хто з нами. Так, привезли курчаток і в сарай. В сараї ось дві кліточки. Дві кліточки ось такі. О, бачите? Треба зробити корм їм. Отут у нас так в сараї ось батареї, тепленько. Тут прямо душно, зараз відкрию вікно. Клітки пусті поки що. Так, а яка ж тут температура? 26. Ну і нормально, зараз відкрию, буде трішки впаде. Відкрию форточку вон там. І тут розселили. От бачите? Ось. Всі кліточки вже тут повні. Тут зараз застелю. О, почистила, зараз застелю. І вже завтра будуть тут курчатка. Новенькі, свіженькі. У виводному курчатка вже лупляться, бачите, ось налупились. Ну, це вранці будемо вибирати. Так, все, приготувалась. Застелила свіженьке сіно. Ось. Почистила кормушки. Все готові. Ящики готові до прийому курчаток. Так, піддони почистила. Ось, бачите, все чистеньке, сухеньке, гарненьке. Ось, бачите? Зварила зелений борщ з квасолею. Ось, бачите, який. М'ясо я вже витягла. Так, зараз набираю каструльку мамки несу, а то нам буде. Так, пробую.
Все, всім смачного. Так, 19:20. Я вже повечеряла. Сережа не хоче зараз. Він буде пізніше, пішов вправлятися, давати курчаткам. Він займався квасолею сьогодні. Варив квасолю, поставив варити банки, так як ото ми робили тушонку. Квасоля, м'яско. Бо йому у неділю вже треба від'їжджати на роботу. Йому позвонили, що треба приїхати. Ну так, все. Буду йти вже в кімнату, поставлю вам відео. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі. Бережіть себе. До побачення.